Біля дзвіниці Свято-Успенського собору у Полтаві 31 січня прощаються із сімома захисниками України.
Сьогодні я прийшла попрощатися зі своїми бойовими побратимами Молнар Станіславом і Дригою Олександром. Ці хлопці назавжди в моєму серці. Я була в останні секунди їхнього життя поруч з ними в бою. Хоробріших людей я не знала. Для них захищати нашу батьківщину просто була честь. Це герої для своїх дітей, герої для своєї сім'ї.
47-річний Олександр Дрига з Полтави, а 38-річний Станіслав Молнар із села Гожули. Обоє були бійцями тероборони. Там же служили також полтавець Іван Жук та Андрій Лимарь із Макухівки. Їм було 47 та 36 років. Усі полягли біля Соледара на Донеччині.
Вірні військовій присязі у бою.
47-річний полтавець Аркадій Піщанський був командиром відділення бригади тероборони. Через поранення, яке отримав біля села Парасковіївка на Донеччині, помер у лікарні.
Прийшла попрощатися з нашим побратимом, другом, колегою Аркадієм Піщанським, депутатом Київської районної в місті Полтави Рада. Він не ховався і в 2014 році, не заховався і в 2022, хоча мав медичні показання не йти добровольцем, але він пішов добровольцем, бо не міг стояти осторонь. Шкода молоду дружину, шкода дитину.
І ще двоє загиблих служили у механізованій бригаді. Це Сергій Брижак та Олег Перетятько.
Штаб-сержант Перетятько Олег Григорович.
Він пішов ще в 2014 році. Нормально воював, був в Бахмуті на передку. Захищав нас, захищав землю, захищав батьків, всіх. Він герой. Було тяжке поранення, він лежав у госпіталі, не витримав тих поранень, які в нього були, і помер. Вчора було б йому 50 років. Вчора був його день народження.
Молодшому сержанту Сергію Брижаку було 50. Він поліг біля Вугледара на Донеччині. Раніше воював в АТО, а також навчав військових, говорить його побратим Тарас Лелюх.
Як найкраще його прохарактеризує це так, як він загинув. Він був виконуючим обов'язки ротного. В наших окопах вже були ворожі війська. Всі зайняли позиції, почали вести бій позиційний, а він перший встав і побіг в окоп. Бо коли перший хтось добігає в окоп, починається окопний бій, це змінюється все. Найскладніше піднятися і першим побігти. Він це зробив. Буквально пару метрів не добіг до окопу, снайпер влучив в нього. Він повинен був командувати бійцями, як то кажуть, посилати їх в бій, а він повів їх в бій і пішов перший.
Полеглих воїнів поховали у Полтавській громаді.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.